Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина 3. Як зробити людей прихильниками вашої точки зору. Розділ 5. Таємниця Сократа. Розпочинаючи розмову, не торкайтеся тих питань, з яких ви зі співрозмовником маєте різні думки. Навпаки, з самого початку зосередьте увагу на тих питаннях, з яких ви маєте спільну думку. Частіше підкреслюйте, якщо це дійсно так, що ви обидва прагнете одного й того ж, а різниця поглядів стосується методів, а не кінцевої мети. Примушуйте співрозмовника з самого початку говорити «так, так». Утримуйте його, наскільки це можливо, від слова «ні». Негативна відповідь, говорить професор Оверстрит, перепона, яку дуже складно подолати. Коли людина сказала «ні», її гордість і особисті вимоги потребують, щоб вона залишилася вірною тому, що вже висловила. Пізніше вона може відчути, що це «ні» було нерозумним, але ж існує дорогоцінна гордість, з якою вона не може не рахуватись. І це примушує уперто дотримуватись того, що вже було висловлено. Саме тому так складно з самого початку спрямувати співрозмовника в бік підтвердження і згоди. Умілий співбесідник може відразу домогтися кількох «так». Цим він налаштовує свого слухача на позитивну реакцію, наче придаючи його психологічним процесам загальну спрямованість на підтвердження. Це нагадує рух більярдної кулі. Треба докласти зусиль, щоб надати їй певного напрямку. Але щоб змінити його на протилежний, треба значно більше зусиль. Психологічна схема того, що відбувається, дуже проста. Коли людина говорить «ні» і насправді так думає, вона робить набагато більше, ніж просто вимовляє слово «ні». Увесь її організм, нерви, залози внутрішньої секреції, м'язи налаштовуються на заперечення. Це відбувається миттєво, але іноді можна помітити наче б відхилення назад, психологічне відчуження.
Уся нервово-м'язова система займає оборонну позицію неприйняття. І навпаки, коли людина говорить «так», ніякого відчуження не відбувається. Організм, наче просунувшись уперед, відкривається для сприйняття. Тому чим більше «так» пощастить нам отримати від співбесідника на початку розмови, тим імовірніше, що нам поталанить у намірі захопити його уяву головною своєю пропозицією. Цей метод позитивних відповідей дуже простий. А втім, до нього не слід ставитися зневажливо. Іноді здається, що люди намагаються придати собі більше значущості тим, що з самого початку посідають негативну позицію. Примусьте студента або покупця, дитину, чоловіка або дружину сказати спочатку «ні», а потім вам потрібні будуть ангельське терпіння і мудрість, щоб перетворити заперечення на ствердження. Використання метода «так, так» дозволило Джеймсу Еберсону, касиру Нью-Йоркського ощадного банку в Грінвічі, утримати майбутнього клієнта, який у будь-якому іншому випадку був би втрачений. Цей чоловік прийшов, щоб відкрити в нас рахунок, розповідав містер Еберсон. І я дав йому заповнити наш звичайний бланк. Він охоче відповів на деякі запитання, але категорично відмовився відповідати на решту. Якщо б це трапилося до того, як я розпочав вивчати людські відносини, я сказав би цьому майбутньому вкладнику, що у випадку відмови дати банку необхідну інформацію, ми відмовимося прийняти вклад. Тепер мені соромно, що я так поводився. Природно, подібний ультиматум мене задовольняв. Я показував, хто тут хазяїн, давав зрозуміти, що правилами й інструкціями банку не можна нехтувати. Але, звичайно, така позиція не справляла приємного враження на людину, яка прийшла надати нам фінансову підтримку. Цього ранку я вирішив виявити краплю здорового глузду, тобто поговорити не про те, що бажано для банку, а тільки про те, чого хоче вкладник, а крім того, збирався використати метод позитивних відповідей. Отже, я погодився з ним. Сказав, що абсолютної необхідності в інформації, яку він відмовився дати, у нас немає. Але ж, продовжив я, чи не вважаєте ви, що у випадку вашої смерті у нас можуть залишитися ваші гроші?
Чи не бажаєте ви, щоб банк перерахував ці гроші на ім'я вашого найближчого родича, який за законом має на це право? Так, звичайно, відповів він. Чи не вважаєте ви, сказав я, що слід було б повідомити нам ім'я вашого найближчого родича, щоб ми могли у випадку вашої смерті виконати вашу волю своєчасно і без помилок? Він знову сказав так. Позиція цього молодого чоловіка змінилась і стала менш упертою, коли він зрозумів, що ми просимо дати інформацію, але робимо це не для своєї, а для його користі. Перед тим, як піти з банку, він не тільки дав повну інформацію про себе, але й відкрив, за моєю порадою, кредитний рахунок на ім'я своєї матері й охоче відповів на усі запитання, що стосуються її як особи, що має право на користування його грошовими коштами. За його позитивними відповідями можна було простежити, як він легко забув про свою первісну позицію і почав охоче робити все, що я йому радив. Комівояжер Джозеф Елісон розповідав, що в районі збуту його товарів є одне підприємство, яке його компанія дуже хотіла б мати замовником. Мій попередник регулярно навідував їх протягом 10 років, але так і не зміг нічого їм продати. Прийнявши цей район збуту, я, у свою чергу, з тим же успіхом ходив туди ще 3 роки, не отримуючи від них замовлення. Нарешті, тільки через 3 роки мені вдалося продати їм кілька двигунів. Якщо куплена партія товару буде визнана гарною, я передбачав отримати замовлення на кілька сот двигунів. Такими були мої мрії. Я знав, що якість двигунів чудова, і через 3 тижні пішов до них із високо піднятою головою. Але мені недовго довелося високо нести голову. Їхній головний інженер зустрів мене заявою. «Елісоне, я не куплю у вас жодного двигуна». «Але чому?» – вигукнув я, здивувавшись. «Чому?» «Тому що ваші двигуни сильно нагріваються, до них неможливо доторкнутися». Знаючи з досвіду, що сперечанням нічого не доб'єшся, я вирішив використати метод позитивних відповідей.
Ну що ж, містере Сміте, сказав я, згоден з вами на усі 100%. Якщо ці мотори дуже сильно нагріваються, вам не слід їх більше купувати. Вам потрібні мотори, які нагрівалися б не більше, ніж це передбачено стандартами, встановленими на основі правил Національної асоціації підприємств електротехнічної промисловості. Чи не так? Він погодився з цим. Я отримав його перше так. Правилами Національної асоціації встановлено, що правильно сконструйований мотор може нагріватися до температури вищої за температуру приміщення на 72 градуси за Фаренгейтом. Правильно говорю? Так, погодився він, це цілком вірно. Але ваші мотори нагріваються значно сильніше. Я не став сперечатися з ним, а просто запитав: яка температура у вас у цеху? Близько 75 за Фаренгейтом, відповів він. Добре, сказав я. Якщо до цехової температури, що дорівнює 75 градусів, ви додасте 72 градуси, то отримаєте загальну температуру близько 147 градусів за Фаренгейтом. Ви вважаєте, що обпарили б руку, якщо б потримали її під струмом води з температурою 147 градусів за Фаренгейтом? Він знову сказав так. У такому випадку, підвів я його до кінцевого висновку, чи не вважаєте ви, що було б розумно тримати руки подалі від цих моторів? Ну що ж, я вважаю, ви праві, зізнався він. Ми побалакали ще трохи, а потім він викликав свого секретаря і дав розпорядження відрахувати з фондів поточного місяця майже 35 тисяч доларів на придбання наших моторів. Спливло багато років, і сотні тисяч доларів були втрачені для компанії, перш ніж я, врешті-решт, зрозумів, що не варто сперечатися, а набагато вигідніше і цікавіше намагатися дивитися на речі з точки зору іншої людини і примусити її говорити «так, так». Едді Сноу, який був спонсором наших курсів у Оукленді, Каліфорнія, розповідав, як він став постійним клієнтом магазину, тому що власник примусив його говорити «так, так». Едді цікавився полюванням з луком і витрачав багато грошей на придбання приладдя у одному місцевому магазині.
Коли до нього приїхав його брат, він хотів узяти на прокат для нього лук у цьому магазині. Продавець сказав, що вони не дають луки на прокат. Отже, Едді зателефонував до іншого магазину. Він описав це так. Якийсь джентльмен дуже приємно відповів по телефону. Його відповідь щодо прокату була зовсім іншою, ніж у попередньому магазині. Він вибачився і сказав, що, на жаль, вони більше не видають луки на прокат. Потім запитав мене, чи брав я раніше лук на прокат. Я відповів, що брав кілька років тому. Джентльмен припустив, що я, мабуть, заплатив 20-30 доларів за прокат. Я знову відповів так. Тоді він запитав, чи я є людиною, яка любить економити гроші. Природно, я відповів так. Потім мені пояснили, що вони продають набори луків за $34.95, і я міг би придбати цілий набір тільки на $4.95 дорожче, ніж плата за прокат. І що саме тому вони й припинили давати луки на прокат. Чи не думаю я, що це доцільно? Моя відповідь «так» привела до того, що я купив не тільки набір, але й ще кілька речей, а потім став постійним покупцем у цьому магазині. Сократ, цей гедзь Афін, був одним із найвидатніших філософів світу. Він зробив те, що мало кому вдалося зробити в історії людства. Докорінно змінив напрямок людського мислення. І тепер, через 23 століття після смерті Сократа, його вважають наймудрішим учителем людства, що вплинув на цей протирічний світ. У чому ж полягає його метод? Чи говорив він людям, що вони не праві? Ніколи. Він був надто мудрим для цього. Його прийоми доведення, відомі тепер як сократівський метод, були засновані на отриманні позитивних відповідей. Він ставив запитання, з якими опонент мусив погоджуватися, і вигравав одне твердження за іншим, поки не накопичувалась ціла низка виграних так. Але продовжував ставити запитання, поки опонент, не збагнувши, як це сталося, виявляв, що дійшов висновку, з яким не був згодний кількома хвилинами раніше.
Наступного разу, коли нам украй необхідно буде повідомити людині, що вона не права, пригадаймо старого Сократа і лагідно поставимо запитання, на яке вона повинна буде відповісти «так». У китайців є прислів'я, у якому міститься багатовікова мудрість Сходу. Далеко йде той, хто м'яко крокує. Вони витратили 5000 років на вивчення людської натури і зібрали у свої засіки рясний урожай цікавих спостережень. Далеко йде той, хто м'яко крокує. Правило п'яте. Примушуйте іншу особу говорити «так, так».